Сьогодні знову в гостях студії «Кварцит еф ем» практичний психолог Світлана Шараз. Раді вітати вас.
Вітаю.
І говоритимемо ми сьогодні про очікування. Кожна ж людина будує якісь плани, мріє про щось, і як їй приємно, коли очікування збуваються. Та не завжди так буває. І якраз сьогоднішня розмова буде присвячена тому, як бути, якщо очікування збуваються і не збуваються. Світлана Володимирівна, так що можна сказати про очікування з точки зору психології?
Дійсно, в класичній психології є таке поняття, як очікування, так? Тобто це коли ми думаємо, що оце ж буде саме отак і отак. І є таке поняття, як шаблони. Це не тотожні поняття, але а, у даному випадку вони трошки перетинаються. Е, яким чином? Коли в нас є шаблон, наприклад, поведінки е, мами, шаблон поведінки чоловіка, шаблон поведінки начальства. Тобто це саме шаблон оцей і виступає як очікування. Тобто коли людина думає, що оця ж людина повинна поводитися отак, отак і отак, і вона ж і буде поводитися отак, отак і отак.
Звичайно, добре, якщо очікування збуваються, і це людина переживає такий приємний емоційний стан. А що робити, якщо очікування не збулися? Як бути?
От саме в цьому вже полягає відповідь. В чому? В тому, що ми говорили, що це нам так здається, що отака людина повинна поводитися отак, а отака людина повинна поводитися отак. Тобто це виключно наша думка, це виключно наш погляд на світ. Але, по-перше, всі люди дуже різні. І якщо хтось думає, що, наприклад, дружина повинна поводитися отак, отаким чином, а хтось інший думає, що дружина повинна поводитися інакше. Тому перший момент, що люди всі різні, і у них різні очікування від одного й того самого. От, наприклад, вирішили люди створити сім'ю. Хтось думає, що жінка повинна сидіти вдома, народжувати дітей і готувати їсти. А, а хтось думає, що жінка повинна вчитися, що жінка повинна володіти якоюсь професією, що жінка повинна мати якесь кар'єрне, якесь кар'єрне зростання. Тобто, коли оці очікування не збігаються, виникає конфлікт. І конфлікт не тільки внутрішній, коли людина чогось очікувала, воно не збулося, і їй всередині не дуже приємно, а конфлікти ще й зовнішні, що ти що, я ж думала, що буде отак, а я думав, що буде не так. Тобто різниця між нашими світоглядами обумовлює те, що у нас усіх різні очікування. І другий момент, ми, на жаль, не телепати. Тобто в нас в усіх є така здатність, але ми її не розвиваємо. Тому о, ніхто не знає, який у вас світогляд, ніхто не знає, що ви там собі надумали, ніхто не знає, що ви там собі науявляли і напланували. Тому людина ще може не відповідати вашим очікуванням не тільки тому, що в неї інша думка стосовно цього, а й тому, що ну, вона ж не знає, що ви хотіли. От. І е, тому є такий варіант домовлятися, так? І озвучувати так свої очікування, так, озвучувати, щоб потім не було таких несподіванок, що, ой Боже, я думала так, а я думала отак.
Перш за все, домовлятися.
От. І інший такий момент, ніхто не зобов'язаний відповідати нашим очікуванням. Тому е, дуже було б добре, якби ми просто були позбавлені своїх очікувань. Я не кажу про те, що не треба планувати і так далі, але очікувати від якихось людей, що вони поводитимуться саме так, як нам треба, ну, вибачте, це трошки, ну, навіть смішно. Я бачила таку чудову картину, як взимку мама маленьку дівчинку веде вулицею, дівчинка так плаче гірко, а мати запитує: донечко, що ж ти так плачеш? А дівчинка каже: хочу літо. Тобто оце ми з нашими очікуваннями, ну, тобто є такі моменти, коли, ну, от воно не так і все. І у нас є вибір через це дуже сумувати, що воно не так, або прийняти так, як воно сталося, і вже на базі цього вибудовувати свою подальшу поведінку. Тобто, дивіться, дуже важливий момент, найважливіший. Коли людині боляче. Не коли просто щось там сталося, а коли сталося не так, як ця людина очікувала. Тобто, коли вона думала, що буде отак, а воно сталося не так. Оце тоді людині боляче. Тому найкраще, що можна зробити, це не чіплятися так дуже за свої шаблони, як усе повинно бути.
Від того, що не відбулося якесь очікування, людина відчуває стан дискомфорту. Чи є якісь методики, щоб опрацювати їх, ті дискомфортні умови?
Мені З методик, які працюють саме з очікуваннями, мені найбільше подобається методика нашого, до речі, киянина Олександра Свіяша. По-перше, дивіться, що каже Свіяш. От класична психологія дає поняття очікувань, дає поняття шаблонів. А Олександр Свіяш те, що ми називаємо шаблонами, а він це називає ідеалізаціями. Тобто слово інше, але сутність же ж та сама. І що каже Олександр Свіяш? Він каже, що коли ми маємо якісь шаблони, тобто за його тезаурусом ідеалізації, то що відбувається? Ми е, світ беремо за зябра і кажемо, що от оце повинно бути отак і отак, і світ повинен відповідати нашим очікуванням. І, звісно, що світові це не дуже подобається, і він, е, що робить? Він розбиває оці наші ідеалізації. Тобто, чим більше ми вперлися і е, розриває нас те, що це ж не повинно бути отак, оце ж повинно бути отак і отак, отак, як я думаю, що правильно, тим більше ми викликаємо вогонь на себе, і тим більше нам за це прилітає, бо світ налаштований навпаки саме на те, щоб позбавити нас цих ідеалізацій. Які за ем, Свіяше може, можуть бути ідеалізації? Може бути ідеалізація власної зовнішності. Наприклад, я знала дівчинку, яка от у тринадцять років була сорок кілограмів, і якій вже було двадцять, і вона хотіла бути сорок кілограмів, вона нічого не їла, тільки пила водичку. Вона каже, я не можу жити з більшою вагою, я, я так не буду жити, я так не хочу жити. Тобто, що зазвичай робить світ? Світ дає сто кілограмів, щоб показати, та ні, дорогенька, ось на, бачиш, ти і так житимеш. Або ідеалізація, наприклад, власної заробітної плати. Та я менше, ніж за десять тисяч я не буду працювати, я не погоджуся. Людину ставлять такі умови, що вона і за дві тисячі працюватиме. Тобто її таким чином позбавляють ідеалізації. Або ідеалізація власного розуму. Наприклад, дівчинка каже, та ні, ну я ж ні в якому разі не можу виглядати нерозумною. І вона потрапляє зазвичай в такі ситуації, де вона <laughs> виглядає дуже і дуже нерозумно. Тобто це стосовно ідеалізації стосовно себе. Є ідеалізації стосовно поведінки інших людей. Наприклад, ідеалізація поведінки чоловіка. Тобто чоловік повинен бути отаким, отаким, отаким. Або, наприклад, якщо мій хлопець мене кохає, то він, значить, повинен дарувати мені сто одну трояндочку і пелюсточки розсипати, і свічечки запалювати. А тут цей хлопець, блін, будує будинок, дарує машину, а їй ні, їй це не подобається, їй подобається, от якщо це кохання, то це тільки трояндочки і свічечки. Тобто це ідеалізація так поведінки іншої людини, і дітей, і друзів, і братів, сестер, і батьків, і е, колег, і так далі. Тобто, чим більше ми очікуємо і обурюємося, що ні, от не так потрібно себе поводити, отак, тим більше людина показує, що ні, ніхто не зобов'язаний відповідати вашим очікуванням. Є ідеалізація поведінки наших керівників. Я маю на увазі суспільні якісь моменти, соціум, президент, влада і так далі. Тобто теж, ну, якщо хтось сидить біля під'їзду і дуже лає нашого президента і так далі, ну, що він робить? Він просто псує своє здоров'я. Так? А світ йому показує, що ні, президент не повинен поводитись так, як саме ти бажаєш. І тому Щоб опрацювати оці всі болісні моменти, що можна зробити? Можна взяти зошит, бо це методика, так, це людина повинна працювати. І зробити таку а, колоночку першу, що саме відбулося, що саме дратує, що саме нервує, що саме спричиняє біль. Ну, наприклад, одне речення, зазвичай там може бути всього одне речення, тобто якийсь факт, так, фактологія. Ну, наприклад, не знаю, Танечка пише, що Петечка назвав мене дурненькою. Тобто це дуже-дуже коротко. А от у другій колоночці людина описує весь свій біль, описує свій внутрішній стан, свої емоції, свої почуття, як воно їй прикро, як воно їй неприємно. От зазвичай оця колоночка дуже й дуже виходить велика. А потім можна, до речі, порівняти першу колоночку і другу. Тобто оце із-за цього одного речення, оце от таке. Уже тут людина починає розуміти, що щось, <clears throat> щось не те. Далі третя колоночка, людина а, пише, яка це саме була ідеалізація, тобто ідеалізація чого? Ну, в даному випадку ідеалізація поведінки Петічки, так? От. А далі остання колонка, людина пише: я беру на себе відповідальність за свою реакцію в цій ситуації і надалі намагатимуся реагувати більш екологічно. І отут виникає такий момент. Дивіться, по-перше, ми беремо на себе відповідальність не за дію іншої людини, а за свою реакцію. По-друге, буває обурення, що, ну, ну, бувають же ж, це я такий приклад навела дуже, ну, гумористичний, легкий, але буває, що люди вчиняють, ну, зовсім некрасиво і негарно, буває і зрада, і так далі.
Ну, звичайно.
Тому у людини виникає обурювання, що як це зі мною так вчинили, а я повинна це легко сприймати, та яка б це нормальна людина оце так легко сприйняла, якби з нею так вчинили, і так далі. Якщо у вас виникає таке обурення, ви на нього маєте повне право, і це нормальна реакція, тому це вже не свіяж, це вже я на базі свого досвіду кажу, от у вас оце є обурення, от ви беріть його і пишіть, що та як же ж це так, та хіба ж можна так, тобто скільки з вас, вибачте, оце лізе, от ви його беріть і пишіть, ні в якому разі не задавлюйте його, не тримайте його в собі. І коли ви оце все напишете, ну ви подумаєте, ну ладно, ну так вже і зроблю, напишу, що я беру свою відповідальність. Тобто спочатку ви пишете, що ви берете свою відповідальність, ну трошки через силу, але потім ви опрацьовуєте ще одну ситуацію, ще одну, ще одну, і повірте, оце у вас обурення з вас коли вийде, як воно є, ви його і пишіть. А коли воно з вас вийде, ви вже зможете дуже-дуже легко написати, я беру за себе відповідальність за свою реакцію на цю ситуацію. І коли ви це зможете писати зовсім вільно, Тоді вже відпадає е, потреба в цій методиці, бо ви вже нормально реагуєте без оцієї писанини, так ви вже одразу людина якась щось там вчинила, а ви думаєте, ну це ж її вчинок, це її відповідальність, а моя реакція, оце моя відповідальність, я маю право обирати реакцію. Тобто, коли ви усвідомите, що ви обираєте свою реакцію у відповідь на чиюсь поведінку, оце тоді вам стане набагато легше. Тут такий важливий момент. Я не кажу зараз про реально страшні речі, які інколи трапляються.
Звичайно.
Бо е, такі речі, ну, їх відсотків, ну, зараз, на жаль, війна, це ненормальна ситуація, але взагалі у нормальному житті таких страшних речей трапляється відсотків п'ять-десять. А все інше, оце хтось не так сказав, хтось не так подивився, хтось щось вчинив. І я ж кажу, бувають нейтральні ситуації, коли людину не хотіли образити, і вона сама образилася і себе накрутила, бо це не співпало з її очікуваннями. А буває реально, що люди роблять якісь капості, що бувають люди підлі, що бувають люди злі. Але оце все сюди. Ну, людина отака. Що ми можемо зробити? Ми можемо або нервувати, або не нервувати. Людину опрацювати і змінити ми не можемо перевиховати.
А полегшити свій стан обов'язково потрібно.
Тому, так, тому що ми можемо опрацьовувати? Ми можемо опрацьовувати свій стан. І дуже часто бувають навіть не в неприємностях отакі реакції. Ну, от, наприклад, дивіться, дівчинка думає, я скажу хлопчикові, що ой, подивися, там в мене щось там на щічці щось лоскоче, а він мене в щічку поцілує там і так далі, так? А е, хлопчик, вона каже, ой, там подивись, щось у мене на щічці, він каже, та нічого там нема, і одвертається. От в таких ситуаціях, коли от просто коли людина придумала діалог, придумала і за себе, і, і за ще за когось, а тут хтось не йде по її сценарію, от зазвичай це людей настільки обурює, що я ж думав, що ти скажеш отак, а я тоді відповім отак. І дівчинка каже, от дурак, а він каже, чого це я дурак, там дійсно <laughs> нічого немає, і виходить конфлікт. Тобто я маю на увазі, що такі очікування – це постійний наш стан. Я не кажу про екстремальні ситуації, звісно, що ми їх не очікуємо, і звісно, що коли там дуже сильний біль, він опрацьовується зовсім інакше. Я зараз кажу просто на...
І, мабуть, найчастіше за допомогою самого психолога конкретно.
Так, звичайно. Я зараз кажу про те, що ми просто самі собі надумуємо, самі якісь там будуємо сценарії, а люди ж то про них не знають, і ми обурюємося, ми засмучуємося, але ну, ну це ж дитяча дуже поведінка, люди ж не повинні відповідати нам за нашими сценаріями.
Ще мені дуже подобається теж наш киянин, до речі, теж Олександр, тільки Палієнко. І от те, що класична психологія називає шаблонами і очікуваннями, те, що доктор Свіяш називає ідеалізаціями, а Палієнко називає законами. Тобто уявлення про те, як щось повинно бути і як хтось повинен поводитися, він називає закон. І коли хтось поводиться не так і нам боляче, що каже Палієнко? Це, каже, не ви плачете, а це ваші закони плачуть у вас всередині, тобто позбавтеся цих законів і прийміть, що ну от оце отак, а вже далі на базі цього вибудовуйте свої реакції, свої дії. Далі, дивіться, релігія, буддизм. Там взагалі все спрямовано, ну так глобально, якщо одною фразою сказати, там все спрямовано на позбавлення очікувань, на прийняття того, як воно відбувається. А потім, знову таки, вже дивлячись, як що відбувається, людина вже вибудовує е, свої дії. Далі, християнська релігія. Е, коли ми а, думаємо, що світ повинен бути побудований отак і отак, оці люди повинні поводитися отак і отак, це ми що робимо? Це ми ставимо себе на місце Творця, це ми себе прирівнюємо до Творця. Тому, ну, це називається ропот, так, і нам Боженька за те, що ми ліземо на його місце, нам Боженька всипає дуже таких конкретних відчутних пілюлей, тому це навіть небезпечно. Далі є трансерфінг, так? Що каже трансерфінг? Він каже, перший в нього такий постулат – дозвольте собі бути собою, а іншому бути іншим. Який ще постулат в трансерфінгі? Трансерфінг каже, не тримайте світ за зябра. Тобто оце очікування, що от повинно відбуватися тільки отак. Оце він каже, відпустіть, розслабтеся, послабте хватку. І що ви от така людина, так ви думаєте так, а інша людина думає інакше, тобто це дозвольте собі бути собою, а іншому бути іншим. Тобто, ну розумієте, що оце ваші установки такі, а установки іншої людини інакше, і спокійно до цього ставтеся і прийміть це. Тобто дуже важливий момент – це прийняття. Але знову-таки, прийняття – це не означає ні в якому разі, що ви повинні щось терпіти, що, наприклад, вам роблять капості, роблять, роблять капості, роблять, а ви повинні терпіти. Ні, терпіти ми не повинні. Але а, якщо хтось щось робить погано, ми можемо просто повернутися і піти. Але можна повернутися і піти з болем всередині. А можна повернутися і піти так само, але подумати, що а чого я буду засмучуватися? Ну, от в людини отакі шаблони поведінки, мені вони не підходять, я їх не буду терпіти. Але і засмучуватися я теж не буду. Тому, дивіться, у підсумку і класична психологія, і езотеричні течії, і релігія, не дивлячись на те, що чомусь між собою хтось свариться і хтось когось принизує, називає езотерикою, все Всі кажуть одне й те саме. Вони називають це різними словами, але сутність одна й та сама. Прийняття, спокійне прийняття і позбавлення від очікувань.
Дякуємо, Світлано Володимирівно, і нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була практичний психолог Світлана Шараз, і говорили ми про очікування.